Три громади – Олександрійська, Приютівська та Попельнастівська – затвердили та прийняли програми підтримки Олександрійського райвідділу номер один Центру пробації. Сама служба сформувалася в дві тисячі п'ятнадцятому році, згадує Яків Гаркуша.
Зміни відбулися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Створена була служба пробації, і пробація – це безпека суспільства і безпека громади. Також повідомлю, що ключові аспекти пробації – це забезпечення безпеки, це головна мета, шляхом виправлення правопорушників та запобігання скоєння нових злочинів, надання соціальної та психологічної допомоги, консультації, також виконання покарань, організація виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, наприклад, громадські роботи, виправні роботи. Також пробація – це нагляд та контроль, здійснення нагляду за особами, які перебувають на обліку в органах пробації, підготовка до звільнення, досудова пробація і інформаційна підтримка суду. Це досудова доповідь, надання суду інформації, що характеризує обвинуваченого особу для прийняття справедливого рішення суду.
В Олександрійському відділі Центру пробації працює десять фахівців, які протягом року вже виконали рішення суду стосовно трьох з половиною сотень жителів Олександрійщини.
В обліках у нас за дві тисячі двадцять п'ятий рік прийшли триста шістдесят сім мешканців громади, засуджених за різними статтями, з різними видами покарання, і тільки три, три ми направили в місця позбавлення волі. Тобто це, ну, показує ефективність і дешевизну пробації.
Серед клієнтів пробації Олександрійського відділу у дві тисячі двадцять п'ятому році дев'ять осіб відбували громадські роботи, чотирнадцять перебуває під пробаційним наглядом, сорок шість було притягнуто до штрафу. Допомагають фахівцям Центру пробації і волонтери.
Олександрійський районний відділ номер один, він на постійній основі залучає чотирьох волонтерів. Волонтерів. Вони нам допомагають в працевлаштуванні засуджених, вирішенні побутових проблем, сприяють в наглядових та соціально-виховних роботах. І, користуючись нагодою, хочу повідомити, що всі бажаючі мешканці Олександрійщини, які досягли вісімнадцять років, мають бажання залучитися до волонтерства пробації, звертаються, хай звертаються за нашою адресою місто Олександрія, вулиця Скіфська, два, для отримання більш детальної інформації.
Детальну інформацію фотозвіти можна також переглянути на фейсбук-сторінці Олександрійського районного відділу номер один.